Доброго дня, доброго суботнього дня. Сьогодні я вийшла в ефір з таким питанням. Пам'ятаєте, була моя трансляція, пряма трансляція. Ну, тоді я зроблю ось це ось так. О, так буде правильно. Е, була пряма трансляція, я давала ритуал і давала пояснення, що таке свічки в нашому житті. Е, показувала, які свічки можна робити на молодий місяць, і давала певні пояснення і свої взірці свічок з червоними нитками, з бажаннями в червоних нитках і з свічка в ритуалі з червоними нитками і з гвоздикою. Я дороблюю, сьогодні був восьмий день, от бачите, свічка з гвоздиками. Чому саме гвоздика? Питається, що таке гвоздика в нашому житті і для чого вона потрібна. І я вирішила дати таку інформацію, що таке гвоздика і для чого вона є. Дивіться, я ще хочу сказати таку річ. Я не знаю, хто я була колись, але я дуже люблю спеції. І люблю спеції з різними смаками, так як гвоздика. Гвоздика, саме суцвіття і черешок, вони мають різні смаки. В своєму житті я використовую дуже багато спецій. Отож, я даю пояснення, чому гвоздика. А от уже сам процес творення такої свічки з гвоздикою і з червоною ниткою, це є особисті речі, і я можу їх надати тільки в особистому спілкуванні, в особистих повідомленнях. А загальну інформацію я для вас приготувала. Що таке гвоздика? Ось є гвоздика. Я попробую у це відео включити ще відео від чотирнадцятого жовтня, щоб ви мали повну інформацію, яка була тема тодішньої зустрічі і чому саме гвоздика.
Як пряність, гвоздика використовується дуже давно. Вона володіє своєрідним запахом, ароматом і специфічним пекучим смаком. Слід зазначити, що аромат і капелюшок бутону мають різні смакові відтінки. Склад гвоздики визначає і її корисні властивості – бактерицидні та антисептичні, знеболюючі, тонізуючі, ранозаглядаючі і знімають м'язові спазми тощо. Дивіться, вагітним жінкам дуже треба обережно використовувати в своєму житті, в той період, де вагітна жінка, дуже обережно використовувати і користуватися гвоздикою. Також я вам хочу зазначити, що гвоздика має властивість е, попереджувати, і вона є елементом в препаратах при онкозахворюваннях. Чарівним чином ці бутони приваблюють успіх, процвітання, кохання та дружбу, дають ясність розуму. Додайте їх у вино чи лимонад, і вони стануть афродизіаком. Поміщені в пакетиках та подаровані друзям, вони зміцнюють дружбу. Вона має своєрідний запах афродизіаку. І попробуйте, попробуйте подарувати своєму другові, сестрі, сусідці пакетик гвоздики. І ви будете бачити, як енергія буде протікати в зовсім іншому направленні. У деяких традиціях гвоздику, гвоздика використовується як цілюща спеція. Вона може бути включена до заклинань, де необхідно відстоювати свою волю. Також гвоздика дуже сильна в захисті від пліток, наклепів, а також у рятуванні від негативу. Також ви можете використовувати гвоздику, щоб підвищувати свою екстрасенсорну чутливість. Гвоздика керується Юпітером та стихією вогню.
Ось, ось так коротенько. Ось чому кожен новий місяць я роблю таку свічку. Свічку з червоною ниткою з дев'ятьма гвоздиками. Ось тому. Гвоздика має дуже велику захисну функцію, її енергія зміцнює дружбу, дає ясність думок. Ми ж використовуємо, ми навіть деколи не задумуємось, чому ми гвоздику використовуємо в своєму житті. Ясність, дружба, любов. Тут у цій свічці я закладала приватні свої прохання, приватні свої е, думки. Про це я можу сказати тільки в приватному спілкуванні, а в загальному я вам сказала, чому саме гвоздика, чому вона використовується і в особистих справах, і в особистих проханнях в свічній магії. Просто-напросто гвоздика з приємним, гарним, цілющим запахом. Ось так коротко те, що мене питалися, чому гвоздика, я вам відповіла. Я вам бажаю міцної дружби, я вам бажаю гарних людей, гарних сусідів, гарних подарунків, гарної любові, здоров'я, миру, процвітання. Мені самі цікаво ваші питання. Пишіть, буду рада спілкуванню, буду рада подаркам вашим у вигляді гвоздики і до нових зустрічей.